Вітаю! Вибори під час війни не такі вже і неможливі, адже інформація про те, що вибори можуть в Україні відбутися у 2025 році, вона повсюдна. І мова йде не про зупинку бойових дій, не про зупинку воєнного стану. Мова йде про те, що в цілому багато країн під час воєнного стану теж вибори проводили. От з Америки звучить теза про те, що це і є ознакою демократії, і що Україна має дотримуватись цих принципів і не відступати від них навіть під час війни. І тут німе питання, скажете ви, а як же так, ось у нас нам по телевізору так багато розповідали про те, що під час воєнного стану війна забороняє і вибори неможливі, а тут ось така історія. Виявляється, що американці розповідають, що в інших країнах проводилися вибори. Давайте спробуємо розібрати цю ситуацію буквально коротко, щоб не займати ваш час. І так, чи відрізняється законодавство різних країн в частині виборів? Відповідь – так. Чи може бути таке, що під час воєнного стану в одній країні вибори можливі, а в іншій неможливі на законодавчому рівні? Відповідь – так. А чи повинна бути норма виборів під час війни? Це вже дискусійне питання, на яке ви маєте відповісти. На мою думку, якщо війна носить масштабний, тотальний, абсолютний характер, то, звісно, що питання виборів може бути ускладненим. І в країнах, які перебувають під тотальною війною, під тотальною агресією, війна, вона дійсно перепона до виборів. Але як це має бути врегульовано на законодавчому рівні? От як? Ми ж не можемо написати в законодавстві, що якщо війна відбувається там в 10 регіонах з там, умовно 40, то тоді вибори неможливі. А якщо війна відбувається менше, ніж в там, 5% регіонів, то вибори можливі. От це ж немає такого, норми такої не існує. І тоді виникає питання, а під час воєнного стану вибори в Україні заборонені чим? Якими нормами? І ось тут ми усвідомлюємо, що є національне законодавство, в якому можуть бути нюанси, колізії, слова, за які можна зачепитися і вибори не провести. Ну, власне, так і зробили наші чиновники, вони знайшли певне пояснення юридичне, можливо, правильне, що вибори неможливі. Тут Сполучені Штати Америки говорять, що ви вибачте, але вибори під час війни потрібні, тому що тоді війна може тривати 10 років і чиновники не будуть переобрані. Так тоді у нас виходить не демократія, а тоталітаризм. Тоталітаризм в даному випадку – це диктування волі якоїсь невеликої кількості людей. Ну не може ж такого бути, що депутати народні зайшли до Верховної Ради, і от 10 років чи 15 ми їх не можемо переобрати. Що ж це таке тоді за демократія? І це дійсно так, це дійсно колізія, яка потребує обговорення. Обговорення на рівні юристів, на рівні людей, громадського суспільства, але, правда, не оцього громадського суспільства, яке від USAID прийде і буде говорити так від імені народу, як потрібно комусь. Але мене тут цікавить інше. Мене цікавить позиція українських чиновників. Якщо вже ми прийняли концепцію, що вибори неможливі під час воєнного стану, то тоді, а до чого тут американці, а до чого тут їх позиція? Ну, американець середньозважений, навіть якщо він президент Америки, він може вважати як завгодно. Але ж у нас є президент України, обраний українським народом, у нас є парламент, у нього є голова. Якщо прийняли такі рішення, то давайте якось апелюйте тоді до американців, що це вони таке говорять. Адже рік тому всі, хто говорили про вибори, вони маркувалися російськими іпсошниками, поширювачами дезінформації, їх намагались всяко, ну, скажімо так, піддавати обструкції, закривати їм трішки рота. Ну, було ж таке? Було, і багато чиновників виступали з високих трибун і робили от тако в стилі Радянського Союзу, там десь 30-х, 40-х років. Ай-яй-яй. Або як в Америці великий брат за тобою слідкує. Ну так будьте послідовними. Якщо ви вже сказали, що виборів не може бути під час воєнного стану, то апелюйте до американців, говоріть щось. А то якось так виглядає дуже дивно. Відносно власних громадян можна робити зауваження і звинувачувати їх в тому, що вони поширюють ІПСО і підривають основи національної там безпеки тим, що говорять про вибори, як основу демократії, до речі. А коли американці говорять, то якось немає реакції. Як не було реакції про 700 тисяч загиблих, до речі, зверніть увагу. Тому я за те, щоб влада моєї країни, влада, яка обрана народом, була послідовною і, ну, скажімо так, не прогиналась під думки то американців, то ще кого-небудь, бо це виглядає трішки дивно. Якщо виборів немає, і в законодавстві ми говорили про те, що виборів не може бути, і всі ж там розумні юристи, там же юридичні служби, якщо вони дали такий висновок, що виборів немає, тоді апелюйте до американців, що виборів бути не може. І для проведення виборів нам потрібна зупинка бойових дій. А для зупинки бойових дій нам потрібно раз, два, три, п'ять. Ну, давайте, говоріть, а то виглядає зараз трішки дивно.
Американці говорять, американці розписуються за Україну, а українська влада знову мовчить. Так не потрібно. Потрібно говорити. І говорити спокійно, дипломатично, без перевідкритої дипломатії. Бо ми вже бачимо, чим завершується перевідкрита дипломатія. Хамство деяких чиновників України, там, послів деяких нинішніх, воно неприйнятне. І люди просто шарахаються від того, що інколи вони чують. Але в будь-якому випадку у нас є позиція чиновників. Обґрунтовуйте її. Обґрунтовуйте. Бо, знаєте, був Байден, той давав кредити, той давав допомогу через USAID. Чиновникам це подобалось. В українські проекти деякі допомога вливалася. Сьогодні Трамп. Трамп діє з позиції сили. Це не подобається. Я розумію. Але чим краще підкорення силі і підкорення грошам? Оберіть позицію. Так можливі вибори чи ні?